Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на огляді буде репліка на Fox. Про ножі Fox я мало що знаю. Єдиний Fox, який я тримав в руках, це був Fox Predator. Мануальна версія, не автоматична. Тут ми маємо модель FX 520. Ось такий пакунок і, власне, перейдемо до ножа. Мене ніж зацікавив тим, що він явно з тактичним нахилом, тому що перше, що мені кинулося в очі, це склобій. Те, що він такий масивний, має нормальний такий товстий обух. Такі, знаєте, текстура на накладках в нього цікава. По суті, варіанти відкриття за дол, за фліпер. Ну і, власне, подивимося, що це за ніж. Має кліпсу глибокої посадки. Мене зацікавив колір, тому що колір, оце, ви знаєте, коли зелене руків'я, чорні накладки, коли таке співпадіння кольорів тактичне, виглядає, як на мене, дуже симпатично, так мілітаристично, так скажемо. Відкривається за фліпер дуже хвацько. Тут в осьовому знаходяться підшипники. І також відкривається задол. Можна відкрити також як спайді фліком. Так можна спокійно пальцем відкрити. В принципі, що хочу сказати за цей ніж. Цей ніж є, ну, практично універсалом на кожен день і одночасно тактиком, тому що маємо склобій. Склобій доволі таки маємо міцний, бекспейсер також ми маємо міцний. Маємо ще додаткову бонку для міцності. На лайнер-лоці виконаний лайнер-лок середнього розміру, він не тонкий, не товстий. В принципі, для цього клинка буде його достатньо, тому що є такі моменти, що роблять <clears throat> товстий клин, а сам лайнер-лок як туалетний папір, і воно ні к селу, ні к городу, як то говорить. Тому тут, в принципі, утримання повинно бути непогане. Ніж дуже цікавий, як на мене. І оце сочетання оце кольорів чорного і такого танового, як на мене, дуже симпатично виглядає. Має він дуже такий впевнений підпальцевий такий упор. В принципі, в руку лягає він як влитий, знаєте, нагадує чимось по утриманні в руці він Cold Steel Spartan, коли в тебе і знизу утримується руків'я, точніше руків'ям рука, і зверху він лежить, ну, реально як влитий.
Оцей значок, це, скоріше всього, це значок якогось дизайнера. Я посилання дам на ніж, там прочитайте інформацію. Ніж, як на мене, прикольний. По загострюванню, я вам скажу, дуже-дуже непогано він заточений, гострий, підводи рівні. З обох боків буде добре різати. Та й, в принципі, і на прокол він буде непогано працювати. В руці лежить впевнено. Оперувати лайнерлоком, в принципі, також нормально, зручно, тому що є такі моменти. Я пам'ятаю, я стикався з Cold Steel Mamba, там також такий яскраво виражений фліпер, і коли ти відтискаєш лайнерлок, то дуже важко було скласти ніж. Тут же ж проблеми з цим ніякої немає. Кліпса глибокої посадки, не дуже жорстка, на кишеню буде сідати глибоко, буде видно тільки склобій, але по суті, в принципі, ніж на кишені в чоловіка — це нормальне явище. Я не думаю, що треба приховувати, якщо ж ви, звісно, <clears throat> не йдете на якийсь злочин. Ну, а ми, як законопорядні ножемани, ми ж носимо ножі тільки в мирних цілях, тому я думаю, цей ніж буде, в принципі, виконувати всі функції як і тактика, так і різака. І при якомусь випадку розбити, ну, звісно, при випадку, при, не дай Боже, якомусь аварійному вибити скло, можна буде щось і порізати. Та й, в принципі, для самозахисту, про те, що так не люблять ножемани наші говорити і бояться, він також підійде, тому що він дуже впевнено лежить в руці, ну, реально дуже впевнено. Він от мені чимось по ергономіці Cold Steel Spartan прямо нагадує дуже сильно. Реально цікавий ніж, він такий тяжкенький, але лежить, я ж кажу, як влитий в руці. Ну і працювати ним, геометрія, в принципі, різательна така. На дошці навіть нарізати якийсь обід буде ним доволі таки непогано. Так що, друзі, ніж кого зацікавив, переходьте за посиланням. Посилання, як завжди, я залишу. Дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео.